Мене звати Олексій з компанії LNK і хочу показати вам отаку красуню баню квадро 4 метри. Вона буде стояти у клієнта в Дніпропетровській області на дачі, тому замовили додатково отакі ролети. Ми їх вже встановили повністю під ключ, щоб клієнт отримав баньку і відразу міг її використовувати на 100%. Комунікації у нас виведені. Позаду вода, каналізація, все виведено, під'єднано, як повинно бути. Електрика вмикається в розетку або на автомат. Тут у нас іде дерево камерної сушки, пофарбовано в колір сосна. Дуже красивий колір, мені він дуже подобається. З підсвіткою, звісно, ми покажемо, як вона виглядає ввечері. Піч у нас вже пропалена, ми її вже протопили декілька разів. Ось так от. Вона дуже швидко нагрівається, буквально за годинку часу вже буде 80 градусів. Двері нашого виробництва утеплені. Тут у нас кімната відпочинку. Зараз ми виключимо вентиляцію. Кімната відпочинку, де можна спокійно сісти, відпочити там 4 людини. Подивіться, зручні підспиннички, лавки функціональні, поличка на всю довжину з розетками, з електрикою, як завжди, стоїть у нас тут система УЗО. Тут ви бачите вішалочка, де можна повісити одяг. Є у нас арома масла вже в комплектації і люстра діодна на пульту зі зміною теплоти та режимів. Дуже класна люстра, вона мені подобається. І ходімо в парілку, там дуже-дуже жарко, але швиденько покажу. Липові лежачки, два яруси, липова вагонка, неймовірний запах, тому що тут є по куткам різнотрав'я, ви бачите, матраси з травами, дубові вінички ось лежать відро запарнику. Це дуже класне відро з пластиковою кришкою. Звісно, шапочки, перчатки, котел з парогенератором, гімалайська сіль, годинничок. Все як завжди, повна комплектація. Тут є все, що вам потрібно для комфортного відпочинку. Тому, якщо ви хочете баню або мрієте баню купити, то звертайтеся, ми розкажемо про всі нюанси, яке повинно бути дно проливне, як в нашій бані, які є нюанси використання, і ми вам все розкажемо, покажемо. Дякую за перегляд.